Привіт, Леся.
До Петра Косача, вісімнадцятого вересня тисяча вісімсот дев'яносто першого. Шабо. Любий папа, не міг ти мені зробити ліпшої втіхи, як от що мене кличеш додому. Мені вже обридли ці юго-восточні сторони, і от тепер це все одно, якби ти мені подарував рік ссилки. Тепер я думаю виїхати звідси восьмого, післязавтра, а побуду тижнів зо два в Одесі, і там, якщо вже не можна в морі купатись, то я буду брати морські ванни раз на день. Думаю, що то буде добре для ноги, бо морське купання, я завважала, завжди для неї було добре. А тут, що я не купалась тижнів два останніх, то вона мало поправилась. Дома, я думаю, мені треба буде не покидати брати ванни, хоч би й не солоної води. Я думаю, що в новому домі з ванною буде легко устроїтись. До того ж я вдома носитиму знов апарат. А тут і в Криму все трудно робити, не маючи нікого при собі. А врешті, може, все все мені так тепер представляється через те, що я вже хочу додому, і що тиф отбив мені остатню охоту від Криму. Не знаю, тільки я тепер так думаю. Не скрию, однак, що я боюся зими, але я її й тут боюся. Бо от як стало тепер холодніше, то щось мені від часу до часу робиться не по собі. Вже буду дома при помочі нового каміна робити юг. Ти все-таки не думаєш, що сеє літо так даром пропало для мене. Ні. Бо то, що мені було трохи нога тут почала боліти, то вже пройшло, і тепер вона вже нічого собі тримається, у всякім разі далеко лучше, ніж було вдома весною. Друга нога, що почала боліти після тифу, тепер вже зовсім перестала, а сама я теж досить оправилась. Я так і думаю, що вдома б я довше поправлялась, ніж тут у Шабі. Тим часом будь здоров, тебе цілую, а ти поцілуй всіх наших від мене. Як здоров'я мами? Мені вже скучно за її письмами. Пишіть мені в Одесу. Твоя Леся.